Доброго дня, друзі! Сьогодні передаємо шиномонтажний, великий шиномонтажний комплекс для військової частини тридцять п'ятдесят один Національної гвардії України.
Побачив все для шиномонтажу.
Передаю ці ключі від цього локера, від цього BIG-LOCKER, від цього шиномонтажного великого комплексу. Дякую вам велике.
тридцять п'ятий Сумський полк шукав можливість, власне, робити мобільний шиномонтаж, мобільний ремонт в польових умовах. І методом простого пошуку ми знайшли благодійний фонд «Твій крок». Дуже швидка і проста комунікація з представниками фонду. Ми знайшли дуже великого крупного донатора, який, власне, забезпечив нам фінансування даного проекту.
Хочу в першу чергу ще подякувати Укрнафті за те, що допомогла швидко закрити цей проєкт, закрити цей проєкт на збір великого шиномонтажного комплексу. І також хочу подякувати нашим військовим, які постійно боронять нашу країну від ворога. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!